Липчанської сільської ради за межами населеного пункту села Липча Хустського району Закарпатської області та заборонити будівництво будь-яких ГЕС на території Липчанської сільської ради та за межами населеного пункту Липчанської сільської ради.
Чудова формулювання, ставте на голосування.
Прошу голосувати.
Так, Дворняк Юлія Степанівна відсутня. Кемінь Світлана Степанівна.
За, за, за.
То ти не за трьох.
Що за?
Заборонити.
Поставте правильне питання. Поступ має де
Хто за те, щоб заборонити?
Так, щоб заборонити, так. Так. Перевузник Наталія Юріївна.
І таких буде п'ять, будете бачити, таких буде п'ять.
Далі продовжуємо.
І равнозначно, таких буде 5-6.
Зараз хай голосування. Наталія Степанівна, продовжуйте. Чекайте, далі.
Тихо, дайте комісію. Далі. Оксана Вікторівна. Дзюба Олена Василівна. Баран Юрій Юрійович.
Я б тут був від воді, того, що ви кажете, рибу не, та й файно.
Станевич Олена Василівна.
От хто отримав гроші, я прошу народ прийти сюди. Хто отримав гроші? Лучше отримав. Прийшов, бути присутнім, але отримав. Конкретно, ти хочеш, щоб тебе
Далі продовжуємо голосування.
Буде тебе. На то місцевики прийде до тебе колодязь самособі.
Воду торбон
Це я казав вчора, що ще буде.
Далі продовжуємо голосування. Ольга Андріївна, далі молодці. Наталя Степанівна,
У мене є предложення, вибачте, можна?
Ні, іде голосування.
Фамілія відповідає. Назвався Баран. Голосно, голосно кажіть. Станевич Олена Василівна.
Станевич Олена Василівна. За.
Так, Якутець відсутній. Борщ Марія Степанівна.
Баб Юрій Васильович відсутній. Павлік Марія Васильівна.
За.
Чопей Наталія Іванівна відсутня. Смола Володимир Іванович відсутній. Волошин Віктор Іванович.
За.
Томіч Наталія Юріївна. За. Дубляк Василь Дмитрович. Туптана відсутня. Малета Юрій Іванович.
За.
Не прийнято.
Це всі, що відсутні, за. Ну, да, що вони не принесли свої райони. І двоє утрималося.
Скільки за?
Скільки за?
Зараз
Я не розумію, як у неділю люди будуть перед народом виступати.
Вони не будуть, вони сюди.
Вони депутати. Вони
Скільки утримало?
Чи в понеділок? І з такими безстижними
12 чоловік за і двоє утрималося.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Хочемо почути думку районного депутата.
Він уже подумав, він може вже все висказати. Він скаже, а радиться, він скаже.
Почути думку районного депутата. Так ми за
Вона
Районного депутата. Думку районного депутата.
Люди, тихо.
Бо районний депутат у Фейсбукові дуже герой.
Да.
Виступайте, районний депутат.
І запечатліться. Дайте в історію.
Що
Встаньте, говоріть.
Встаньте, говоріть вашу
Світлана Степанівна,
Ну, ви районний депутат,
Фейсбукові я під своїм іменем виступаю.
Не своїм. Віталька, Віталька.
Марія
Вася Ліпчей, он же Юра Сікора, он же читайте.
Називаємо своїми іменами.
Слухай, я...
Я просто
А на що це за
Віталій
Я просто
Ми тепер все розуміємо прекрасно, чого
Сільської директор будинка культури 30
Ідіть на чорту матір, що людей.
Ну і що? Ну і що?
А що Наталія Батьківна?
Дві минути я
На сесії приходить Тереза. Просто приходить Тереза на сесію.
Я не думала, що ви так низько впали. Що так низько впали?
Вже зараз у Фейсбуці пише: Вітяк, ментяра, пенсіонер ментяра. Дуже. А й граматику тягнось.
Дехто то ще не злодій, та й не убійця.
А я? Не
Говорити
Люди, поважайте один одного. Люди, Воно стидно далі в Ютубі дивитися, як кричать люди.
Так
Ну, поважайте один одного.
Просимо
Просимо думку районного депутата.
Не кричіть, а розумно, тихенько.
Просимо районного депутата.
Просимо районного депутата виступити.
Я думаю, я маю час до понеділка. Я маю час до понеділка, я хочу все зважити, вислухати.
Хочете чути на сесії?
То, що ви хочете, ви можете звідати у свого чоловіка, не від мене.
А тебе
Я вам пояснив, я хочу зважити всі за і проти. Я тепер вислухав вас, вислухаю других людей.
Цікаво, хто роздавав гроші.
Де?
Не біда, він має право подумати, має право подумати.
Та я откуда знаю? Що, я не маю права подумати?
Шановні депутати, обласні, районні, міські, всякі.
Що ви починаєте туйки одна говорити?
Люди вас обирали село наше, аби ви служили для народу.
Ну,
Ви забули, хто такий депутат, слуга народу. І от ви маєте підтримувати думку села.
ну і далі.
Бог сотворив воду, землю, ріки для всього народу, не для окремих олігархів, аби ся наживали, гроші набирали.
Почекайте. Почекайте.
Най живуть за 1300 гривень пенсії, та і я, та й мої діти не годні пойти ні на море, ні на ріку, лиш пойдуть на ріку. Та най ся куплють, та й мають доступ, та рішіть із-за себе, я тебе не договорю, я закінчу.
Добре. Що ви від мене хочете? Що ви від мене хочете?
Інтереси народу.
Просто розуміємо вашу
Рішіть із-за себе, щоб люди мали доступ до ріки, та й все. То наше багатство людське, не, то Бог сотворив, не олігархи, що мають там тому се наживати.
А що ми в тебе хочемо? Ми хочемо в тебе, аби ти відстоював інтереси народу, а не свої інтереси.
нашого
Та інтереси Павлія.
а не свої.
Розумієш? Та як купця.
Твою роботу має доста в селі.
А якби ти відстоював інтереси
Світлана Степанівна,
Ідіть дорогу
народу, якщо тебе народ вибрав
почекайте.
дожвартеся, що там є тими мертвими, що не можеш повести, та не можеш.
районним депутатом, та відстоюй інтереси села,
Я вас вислухав.
Ото люди зробили.
розумієш?
Я вас вислухав. Хочете вислухати мене?
А не розказувати
Світлана Степанівна, хочете мене вислухати?
Та підтримувати людей, а не
Будьте, не каже, що хоче, да, ми за нього голосували.
Чекайте. Туйка я в залові, скільки? 20-30 чоловік із села, так? То є думка 30 чоловік. Я хочу чути на зборах думку не 30, а й 100, 200, 300.
буде і 200.
Кулько прийде.
Ще вам 120 буде.
Ну, кулько прийде.
Але вас вибрали люди, і вони б хотіли вашу думку.
Яка
Я ж кажу, що я...
Ваш є авторитет для людей.
разниця? 30 чоловік або 200.
Послухайте, ви мене теж не лічіть, бо я знаю вашу думку, де ви працюєте і де зарплату отримуєте.
Вони б хотіли вашу.
Ну та не розказуйте, ви прийшли Липчу розказувати.
Я прийшла із-за Хуста.
Вас же фінансують депутати.
Я прийшла із-за Хуста в Липчу.
Ну так посидіть, я говорю, а ви починаєте тут розказувати.
Дивіться, у мене місто, ремонт, мені позвонили, я прийшла. Мене запросив ваш голова. Я прийшла, але люди, які вас вибрали, люди вас вибирали. То вони хочуть вашу, перш за все, думку.
Так а я вам поясню, не лічіть ви нас, добре? Не лічіть. Ну так займайтеся хустом, по-перше. По-друге, я сказав, що я хочу вислухати думку більше людей, не 30, а й 100, 200, 300, буде 1000 людей, тисячу людей.
А якщо вона буде невірна, і ви так само зробите невірний вибір.
Віталій Юрійович, якщо я добре,
Послухайте, я потім виступлю, вискажу свою думку.
Прошу питання. Ви якщо районний обласний депутат, чого ви не проявили ініціативу в тому, аби зібрати народ до цього часу і ще дослухати, аби услухати народ та й ознайомити народ із тим, що хочуть у нас зробити в Липчі?
Чекайте.
Чого ви, районні депутати, обранці наші, чого ви не Депутат слуга народу.
Марія Василівна, Я общаюся з народом, я чую. А що, то мусить збирати?
Так.
А чого?
Так. Чого ти не прийшли до церкви? А я із котрим народом?
Церкві треба йти молитися, а не ГЕС рішати. Ну що ви починаєте?
Ідуть допомагати.
3 хвилини можна, 3 хвилини, дайте мені, будь ласка. Дайте, будь ласка, 3 хвилини. По-перше, попрошу не хамити жінці, вона ризикує свою роботу, вона працює на посаді у міської влади, яка, в принципі, за ГЕС, і вона ризикує тим, що без роботи се остане, прийшовши сюди.
Вона на зарплаті не в міській раді.
Маєте всі розуміти, що вона ризикує тим,
Вона не в міській раді, вона на зарплаті.
Вона прийшла сюди, ризикуючи свою роботу, аби вам розказати про свою біду. По-друге, прошу вас дуже добре оцінити ситуацію і масштаби цієї маніпуляції, яка тут відбувається. Тому що вам чоловік авторитетно каже, хоче чути, що буде, значить, у них є вже пораховані голоси. Людей, які скажуть на площі, що вони за. По-перше, по-друге, чуйте до кінця. Якби ця пані не прийшла, голосування б не було. Чесно, ви всі поняли, що стало? Якби вона не прийшла, голосування б не зарахувалося. Бо не хватило б одного голоса. Тобто, якщо, не дай Бог, когось одного ще з ваших депутатів, які вже не прийшли, або утрималися, купля одного. Все, тепер один голос рішає у вас усе.
Так і всі двоє куплять.
Тому що тот, хто не прийшов, то можеш подумати, що купили, хто утримався, можеш подумати, що купили, і все, у вас один голос усе рішає.
І всі двоє. Троє, так.
І не ганьбіться, будете похожі на сектантів зараз, ідіть до людей і кажіть їм, що роблять, бо забиваються. Вони будуть на вас смотрети, як на дебілів, бо взяли гроші і не знають, як туди йти. Ну, а що ви за ці 3-4 дні кардинально не рішите, а будете чекати, думати, що депутати вже рішили, все добре, то добре не буде.
За те, що тут депутат на вулиці Кошового, а я на вулиці Кошового зібрала підписи, що народ проти.
Бо Депутата рішати любими грошима.
Їхню думку.
Забужа, я знаю як. І все. Один депутат треба
А ти за що? За те, що нас За те, що
Двоє утрималися.
А я?
Та я знаю.
Добре, добре, добре. Є 13, двоє се отримало, 11 кул.
Що, а що, не так? Ну, почитайте законодавство. 13 чоловік із Юрієм Івановичем присутні, двоє утримали.
Яка думка бюро районного?
Світлана Степанівна, яка б не була думка, або перекручувати не треба.